Непроста дійсно. Я потребую вирішення цієї проблеми.
Доброго дня.
Доброго дня.
У нас є одна вільна хвилинка, говоримо про здоров'я, запитуємо.
Добре, а можна вас запитати, а ви який би канал?
Да-да.
Що ви?
Хелсі, TikTok. А якщо ви будь-коли записувались до лікаря, через Хелсі у нас застосунок є.
А, Хелсі. Дивіться, у мене не Хелсі, у мене діло таке важке, якби журналістське якби, то розслідування, і мене якби не чують якби зараз журналісти. Може ви як журналісти, може мене почуєте?
Ну, я маю журналістську освіту, але при цьому я не працюю на жодному.
Ото така проблема, дійсно, тому що моя мати просто лазить якби до сектанта, якби Генрі якби то Мадави. Це він зараз нині як такий, як Сандей Аделаджа і апостол Володимир Мунтян. Ну, він просто він не лізе якби то в політику, і якби тому його якби ніхто не бачить, розумієте мене?
Ну, я чув про його ім'я, так.
Ото отож.
Ну, конкретно з цим, на жаль, не можемо допомогти, а щодо здоров'я ви бажаєте відповісти чи ні?
Да. Давайте, давайте.
Давайте я вас трішечки спровокую.
Давайте.
Тримайте, будь ласка.
Дивіться, так.
Наскільки часто ви їх перевіряєте?
Ну, як, якби провіряю, якби завжди, ну, я що якби то, я що якби то як його ж якби то варити, я що мию гарно, розумієте мене?
Дивіться, а якщо говорити про не як про продукт, а чоловічий репродуктивний орган, наскільки часто ви їх перевіряєте?
Ага. Перевіряю, якби, ну як, не часто.
Не часто.
Тому треба частіше.
А коли були у уролога?
Рік тому назад. Як
А це було через військкомат чи це було бо треба?
Бо це якби треба, і ось я ось недавно все вже здав, уже, тому що мені треба буде 3.12 проходить ВЛК, розумієте мене?
Ну, то якраз буде цей.
Да.
А, дивіться, ви будь-коли чули щось про рак простати? От якийсь випадковий факт.
А як же, це серйозна проблема, це треба це вирішувати, якщо він є.
А от коли я говорю рак простати, який віковий діапазон у вас в голові виникає? От скільки років має бути чоловіку, щоб він вже опікувався? От що він в підвищеній групі ризику?
Ну, розумієте, в чому річ? Рак простати можливий навіть більш такому якби зрілому возрасті, тому що всі проблеми тоді якби то вилазять, розумієте мене?
Угу.
Але якщо в тебе, якби, дивіться, якби хаотичне, якби, ну, якби сексуальне якби життя, якби з багатьма партнерами, то може він бути.
Угу. Угу.
Розумієте мене?
Дякую. А якщо я говорю про, от ви сказали, це якщо рак простати, то люди постарше, а якщо рак яєчок, то це який віковий діапазон уявляється вам?
Ага, рак яєчок. Можливо, даже молочний. Да.
Угу.
О, той, можливо, даже то Ну, воно ж може бути, в принципі, і якби в молодшому віці.
Да, да.
Ну, але ж якби частіше, я так розумію, в старшому віці, розумієте мене?
Так,
ну, так. Ну, мені так кажеться.
Абсолютно все правильно.
Ну, бачите.
Да, дуже дякую, дякую за ваші відповіді. Це наше забираємо.
Все, дякую.
Да, гарного дня вам.
Вам теж, добре, добре, добре. А оце, що я вам сказав, бажано виставити таки в TikTok. Оце, Да, за оцього мадаву.
Оце, що на початку казав.
Навіщо ви послухаєте, добре. Дякую вам. Бо я теж своє зняв відео, не думайте. Отлично.